Привіт! Вітаю всіх на моєму каналі Птаха на городі. Мене звати Тетяна. Тут я ділитимуся своїми буднями в селі та намагатися зробити його кращим. Полетіли!
В общем, всім привіт. Покосили сьогодні. Хорошо косить, тільки трошки мені треба привикнути до неї. Це ми такий ландшафтний дизайн зробили. Надіюсь, вам подобається. Убрали ми забор. Тепер у нас садочок видно. Садочок коло хати видно. Отак от. Я думаю, краще набагато. Так, черешеньки дві у нас прийнялися, листочки є вже. І все видно. Видко, видко. Полуничка вже сьогодні бачила одну квіточку. Зараз покажу. О, біля хати теж так. Біля погріба. Нема зілля, нема тих камнів непонятних. Воно так файно. Так, це у нас лохина. Лохина і земляника там ж. Ось наша завість. Наша, наша лохина буде, наші ягідки будуть. В цьому році, надіюсь, ми будемо вже коштувати. А це вже три кущика у нас земляники з лісу. Так. Це полуничка. Десь квіточку я вже бачила. Сьогодні так, так, так. Ось ти красуня. Отак. Красунечка. Візьмемо, може, цей листочок, щоб не заважав. І тут буде ось квіточки. Ну, коротше, починає цвісти. Ось, красунечки. Бузок ще у нас не цвіте, але може, в принципі, скоро бути. Це грушка у нас. Так. Бузок ще не цвіте, такий сиренєвий.
Тут особо нічого, ми з Андрієм сьогодні соняшники попід забором отаку посадили. Хай будуть, хай будуть соняшники. Ось такий у нас дизайн. В принципі, оце сьогодні довбалася я з цим і покосила трошки. Ось цю цибульку і щавель. Це абрикоска. Вчора покропила от грибка і от шкідників, то, чесно кажучи, щось я не бачу мурав'їв. Не лазять. Так, це чесник, а то цибулька. Я їх сьогодні підсипала, полила і підсипала. Думаю, щоб волога була. До малини ще не дійшла. Треба трошечки верхушки пообрізати. Така. Смородину треба сухе оце все обрізати теж. Ще роботи хватає. Ту яблуньку ми зрізали, ветка була погнута, а тепер пустила нові пагінці. А це груша. Олешка сварився за неї. Пустила нові пагінці. Деревцята все попідростали так. Вже десь чуть не по два метри. Ну, десь півтора точно. Це у нас абрикоска. Ми от купляли, посадили сорт диня. Прийнялася. Це тут покосила я. А яблунька у нас голден. Будемо чекати. Я надіюсь, вона теж прийметься, тому що є ось зелені бурульки. Чи видно, чи не видно? Видно. Є зелені бурульки, значить, я думаю, і вона прийнялася. Отак от. Так що такий у нас відеообзор. Треба йти митись, бо і трава, і що хочеш, і пісок, і трава на лиці. Ой, як вишенька цвіте. Гарно. А це поруч маленька вишенька. Доця. Ну, так без забору у нас виходить. Дуже гарно. Я так думаю. Як вам? Скажіть, вам подобається те, що помінялося, те, що Танька натворила?
Всім па-па!